два С чотири Тюльпан. Досить потужна техніка. Це радянський самохідний міномет калібру двісті сорок міліметрів. Мабуть, це один з найпотужніших видів міномету, який був створений для ефективного використання в регулярних збройних силах. два С чотири Тюльпан призначений для знищення найбільш укріплених фортифікаційних споруд і здатен вести вогонь навіть тактичним ядерним боєприпасом надмалої потужності. Як ми розуміємо, в принципі, немає ні одного гранатомету, який би міг вести вогонь тактичним ядерним озброєнням. Міномет два С чотири Тюльпан був використаний російськими військовими при штурмі Луганського аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році та при штурмі заводу «Азовсталь» під час боїв за Маріуполь дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі сімнадцятому році Росія озвучила намір модернізувати весь парк власних установок два С чотири Тюльпан до дві тисячі двадцятого року. Взагалі виготовлення два С чотири Тюльпан стартувало ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але офіційно виробництво змогли запустити лише з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. За весь час Радянського Союзу було виготовлено понад чотириста екземплярів даної техніки. Вага складає майже двадцять сім з половиною тонн, оскільки це шасі від танку, яке, звичайно, має досить велику вагу. Довжина складає майже шість з половиною метрів, довжина корпусу двадцять цілих вісім десятих калібрів, ширина три метри двадцять п'ять сантиметрів, висота два метри сімдесят шість сантиметрів. Екіпаж даної техніки складає п'ять чоловік. Головне ж озброєння – це двохсотсорокаміліметровий міномет два Б вісім тридцять, який має снаряди п'ять три Ф вісімсот шістдесят чотири та три Ф два А Р М. Також це можуть бути ядерні міни, звичайна та активно-реактивна, потужністю до двох кілотонн. Також це коригована три Ф Б п'ять «Смільчак», яка пішла з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Додаткове також озброєння може бути це кулемет сім шістдесят два з кількістю пострілів тисяча п'ятсот боєзапасів, а також п'ять сорок п'ять А К С сімдесят чотири, які можуть налічуватися до п'яти штук.
Що стосується силової установки, це двигун Б п'ятдесят дев'ять, дванадцятициліндровий чотирьохтактний дизель потужністю майже п'ятсот кінських сил. Дорожній просвіт даної техніки складає чотириста п'ятдесят міліметрів. Операційна дальність, на яку він може буде бути використаний, майже п'ятсот кілометрів. Дана техніка відноситься до самохідних установок неймовірної сили, здатна застосовувати ядерні боєприпаси і загалом є потужною зброєю навіть при застосуванні звичайних боєприпасів. Надходив на озброєння окремих артилерійських бригад резерву головного командування. два С чотири «Тюльпан» призначений для знищення противника, його довготривалих фортифікаційних споруд та інженерних споруд, польового тилу, укріплених будівель, укритої живої сили та техніки, командних пунктів, артилерійських, а також ракетних батарей та іншої бойової техніки, недоступної для прямовиносного артилерійського вогню. двохсотсорокаміліметровий самохідний міномет два С чотири «Тюльпан» повинен був замінити буксирувальний двохсотсорокаміліметровий міномет М двісті сорок зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, з яким мав практично однакові балістичні характеристики. В той же час два С чотири перевершував буксирувальний М двісті сорок по часу життя на полі бою та бойовій ефективності за рахунок поліпшення маневреності, прохідності, скорочення часу для відкриття вогню та відходу з вогневої позиції. Основним озброєнням є казенно-зарядний двохсотсорокаміліметровий міномет два Б вісім. Міномет кріпиться рамою опорної плити до балок та верхньої, верхньому кормовому листі корпуса шасі два С чотири. Для грубого наведення у вертикальній площині і зарядження міномета використовують гідросистему. В горизонтальній площині і для точного наведення використовують ручний привід. Зарядження міномета відбувається при куті дев'яносто градусів. При зарядженні з механізованих боєукладок міна подається на скеровуючі, після чого оператор споряджує міну необхідним зарядом, потім відбувається автоматичне досилання пострілу в канал ствола. Для зарядження з ґрунту міномет два С чотири обладнаний спеціальною лебідкою. Постріл здійснює навідник міномета з допомогою спеціального виносного пульту.
Возимий боєкомплект тюльпану складає або двадцять фугасних мін, або десять активно-реактивних. Максимальна швидкострільність при куті піднесення шістдесят градусів і середньому положенні ствола один постріл на хвилину. До основного боєкомплекту міномета два Б вісім входять фугасні міни п'ятдесят три Ф вісімсот шістдесят чотири з максимальною дальністю стрільби майже дев'ять з половиною кілометрів, а також активно-реактивні міни три Ф два з максимальною дальністю стрільби майже дев'ятнадцять з половиною кілометрів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році на озброєння два С чотири був прийнятий коригований снаряд «Смільчак». Крім того, для двохсот сорока міліметрових мінометів М двісті сорок та два С чотири були створені запалювальні міни «Сайда», споряджені напалмом, що створюють стійкі осередки займання на площі майже вісім тисяч квадратних метрів навколо центру вибуху снаряду. Касетні міни «Нерпа», споряджені осколково-фугасними бойовими елементами, і також ядерні снаряди потужністю дві кілотонни в звичайному та активно-реактивному варіантах, а також нейтронні снаряди «Смола» і «Фата». Додатково самохідний міномет два С чотири обладнаний сім шістдесят два кулеметом. Кулемет встановлений на башті командира. Кути вертикального наведення дорівнюють від мінус шести до плюс п'ятнадцяти, а горизонтального від ста шістдесяти чотирьох вліво до двадцяти трьох градусів вправо. Для боротьби з бронетехнікою супротивника в корпусі САУ наявні кріплення для протитанкового гранатомета Р П Г сім В. До возимого боєкомплекту додатково озброєння входить також тисяча п'ятсот набоїв до кулеметів, шістсот набоїв до автоматів, вісімнадцять ракет для сигнального пістолету та дві гранати для протитанкового гранатомету. два С чотири Тюльпан має дуже оригінальну конструкцію. Артилерійська частина розміщена на даху корпусу. Всередині корпусу шасі розміщені екіпаж, апаратура і боєкомплект до гармати. У механізованих боєукладках може знаходитись два типи снарядів: десять штук, десять штук активно-реактивних масою двісті тридцять кілограмів кожен та двадцять штук осколково-фугасних масою сто тридцять кілограмів кожних.
В листопаді дві тисячі сімнадцятого року Росія повідомила, що на озброєння сухопутних військ було доставлено першу партію модернізованих установок. На оновленій версії встановлено сучасні засоби зв'язку і керування вогнем. Було озвучено, що Росія планує оновити весь парк у порядку п'ятисот установок до дві тисячі двадцятого року. У випуску журналу Міністерства оборони Р Ф «Армійський зборник» за листопад двадцять першого року було запропоновано варіант модернізації міномета два С чотири «Тюльпана» шляхом встановлення на колісне шасі «Урал» шістдесят три сімсот шість «Торнадо У» з колісною формулою шість на шість. Також було запропоновано комплектувати самохідні міномети два С чотири уніфіковано транспортно-завантажувальною машиною, розробити та впроваджувати нове покоління високоточних боєприпасів та низку інших напрямків. Що стосується бойового застосування, вперше воно, мабуть, відбулося під час війни в Афганістані. Тоді ж самохідні міномети два С чотири прийшли на заміну причіпним мінометам М двісті сорок. За офіційними даними, в Афганістані перебувало чотири самохідних міномета два С чотири. В цілому, за результатами застосування в Афганістані, міномет два С чотири зарекомендував себе на відмінно. Друга чеченська війна. Наступним епізодом застосування міномета була саме вона. Зокрема, в штурмі міста Грозний наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – початку двохтисячного року, де вони показали високу ефективність вогню. Також їх використовували для знищення бетонних оборонних споруд в гірських населених пунктах, руйнування яких було просто недоступним, а в деяких випадках навіть і неможливим артилерією сто п'ятдесят два міліметри. десять одиниць два С чотири двадцять четвертого окремого самохідно-мінометного дивізіону мінометів великої потужності за кілька днів знищили оборонну систему антиурядових сил. Наступним же етапом застосування можна назвати російсько-українську війну. Міномети два С чотири «Тюльпан» були використані російськими військами при штурмі Луганського аеропорту в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідна заява міністра оборони України Валерія Гелетея була невірно сприйнята та ЗМІ поширили повідомлення про застосування ядерної зброї. Міномети «Тюльпан» були зафіксовані поряд із військовослужбовцями п'ятнадцятої мотострілецької бригади Р Ф, що саме вела бойові дії в околицях Луганська.
Під час повномасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року два С чотири «Тюльпан» знову були застосовані російськими загарбниками. Так, в першій половині травня двадцять другого року російська пропаганда поширила фото застосування два С чотири «Тюльпан» з коригованими мінами з напівактивною голівкою самонаведення за відбитим лазерним променем «Смільчак» проти захисників міста Маріуполь, що тримали оборону на території заводу «Азовсталь». Ймовірно, агресор вдався до застосування установок два С чотири через наявність міцних укріплень та бункерів, через які вони просто фізично не могли пройти, а інколи страх їх, звичайно, зупиняв. двадцятого травня в російській пропаганді була продемонстрована робота два С чотири «Тюльпан» з міста Рубіжне. Тоді окупанти повідомили, що двохсотсорокаміліметровий міномет бив по мосту, що сполучає Сєвєродонецьк з Лисичанськом. Наступного дня, двадцять першого травня, українським військовим вдалося знищити цей два С чотири «Тюльпан» в Рубіжному ж. За деякою інформацією, <clears throat> в цьому допомогли самі ж російські кореспонденти, які дещо засвітили позицію. За що їм, звичайно, велика подяка. Цей міномет, в свою чергу, зруйнував Павлоградський міст та обстрілював Сєвєродонецьк. Причому артилеристи ен ге у і зе ес у спочатку виманили самохідний міномет з ангару, а потім досить успішно його знищили. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовці чотириста шостої окремої артилерійської бригади влучили пострілом та знищили двохсотсорокаміліметровий два С чотири «Тюльпан» російського окупаційного війська. Також дана техніка засвітилася і в Сирії. На початку громадянської війни режим Башара Аль-Асада мав на озброєнні до десяти двохсотсорокаміліметрових мінометів М двісті сорок, які можуть застосовувати однакові з два С чотири боєприпаси. У дві тисячі дванадцятому році в боях за місто Хомс було задокументовано застосування мінометів М двісті сорок та фугасних мін п'ятдесят три Ф вісімсот шістдесят чотири. Наприкінці жовтня, середини грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, вже після російської інтервенції в Сирію, свідки подій стали поширювати в соціальних мережах факти застосування активно-реактивних касетних боєприпасів три В О одинадцять з бойовою частиною три О вісім, що в свою чергу містить чотирнадцять фугасно-осколкових елементів О десять та ракетним рушієм З М п'ятнадцять. Удари касетними боєприпасами були завдані по контрольованих опозиційними силами околицях столиці Сирії міста Дамаск. В даний момент основним і єдиним оператором даної техніки являється Р Ф.
На озброєнні офіційно перебуває сорок одиниць даної техніки, триста дев'яносто на зберіганні. Але ці цифри були актуальні на дві тисячі двадцять перший рік. Теперішній стан справ, як ми розуміємо, дещо змінився. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, буду вдячний за підписку.